Всім привіт-привіт! Сьогодні вирішила зробити манікюр без нарощування нігтів. Як ви бачили в попередніх відео, майже в кожному роблю нарощування. Сьогодні вирішила зробити манікюр на короткі нігті або гель-лак на короткі натуральні нігті. Ось я трохи собі скоротила довжину, бо на двох пальчиках вже були надламані нігті. В принципі, можна було б відремонтувати їх, але я хочу зробити ось такі нігті покоротше, бо частенько роблю нарощування і велика довжина мені, в принципі, не потрібна. Роблю знову квадрати. Я полюбляю квадрат, якщо без нарощування, без нічого ходити, більше мені так ось подобається квадратна форма. Щоб випиляти її, треба тримати пилочку під кутом 90 градусів, і збоку, в принципі, в мене вже тут була форма квадрат, то роботи мало. Але якщо ви бажаєте, можете подивитися дуже попереднє відео, скажімо так, з самих перших відео я там повчальний такий урок відзняла, як випиляти ту чи іншу форму. Там форма квадрат, овал і мигдаль. Ну, в принципі, можна ще відзняти, якщо забажаєте, як випилювати такі форми. Біля бокових валиків по бокам, бокові паралелі я тільки трішечки ось так підправляю, трошечки підгладжу кути, бо все ж таки гострі виходять нігті. І все. Далі, якщо ви робите разом зі мною манікюр, то треба зробити підготовку нігтя. Це забафити нігті м'якою стороною пилочки, підняти таким чином чешуйки, але дуже там не перестаратися, щоб не перепиляти нігті. Далі стряхнути ту пилюку всю, яка в нас там утворилася, а далі вже нанести безкислотний праймер і тоді, так як я зараз, наносити базу тонким шаром. Чого я сьогодні не роблю, бо в мене вже тут і відривався матеріал, і я вже зовсім недавно робила манікюр, то кожен раз піднімати ті лускітки, таке все робити, то не треба. До того ж в мене тонка нігтьова пластина, і там вже нічого не залишиться. Тож треба розуміти, що коли і наскільки треба пиляти, бо можна такого напиляти, що потім будуть вам клієнти казати, і ви будете думати, що гель-лак шкодить вашим нігтям. Далі те ж саме все роблю я на наступних нігтях, і сьогодні хочу зробити укріплення нігтів гелем, а точніше укріплення нігтів ботл гелем, біленьким, як і я працювала в попередньому відео. Щоб зробити укріплення нігтів гелем, треба підготовку робити таку ж саму, як я вам щойно сказала. І обов'язково нам потрібна з прозорої каучукової бази підложка. Ось таким тоненьким шаром треба нанести на всі нігті і просушити. До речі, можна попрацювати одразу на всіх нігтях, так як у нас тонкий шар і так багато матеріалу немає, він не буде розпливатися. Але якщо ви зовсім новачок-новачок, то тоді працюйте по одному пальчику. Але то все таке затяжне буде діло з тонким шаром. Ну, в принципі, робіть так, як вам зручно.
Дістала вже цей ботел-гель, що ви бачили в попередньому відео. Якщо не бачили, перейдіть, подивіться, бо щось там дуже мало переглядів, там дуже кльове було нарощування квадратних нігтів гелевими тіпсами з помаранчевим френчем і зі стразами, і з наклейками водними. Перейдіть, подивіться і лайкніть його, будь ласка, бо щось воно не пішло. І тим чином я вже набрала пензликом. Пензлик я взяла з бутилочки з бази молочної, базу трохи стягла назад в ту бутилочку. І ось спочатку тонким шаром я промазала ніготь цим ботел-гелем. Далі взяла краплю і розподіляю ось таким чином, придивіться, як я то все роблю, розподіляю по всьому нігтьові. Не треба в даний момент не треба нам накладати дуже багато матеріалу, бо в нас дуже короткі нігті. І коли в нас короткі, зовсім коротесенькі нігті, і ми накладаємо туди багато матеріалу, вони зовсім некрасиво і неестетично виглядають. Тож на коротких нігтях треба робити більш тонкіші шари. А якщо ви будете промальовувати ще гель-лаком ще два шари, то це також треба ще враховувати, що у вас не були такі великі об'ємні нігті, вони за рахунок об'єму
Будуть виглядати ще
коротшими. Ну, ось, як ви бачите, шар у мене дуже тонкий, просушила в лампі, можна торець ще, в принципі, і зараз підпиляти, і в кінці вже, коли нанесемо топ. На наступних нігтях роблю все те ж саме, промазую ось таким чином тоненький шар, а далі ставлю крапельку і розподіляю. В принципі, можна і одразу ставити краплю, якщо ви добре працюєте матеріалом і можете його розподіляти. Але я промазую, щоб у нас добре розтікався ботел-гель пізніше по тому першому тонкому шару. І, звичайно ж, тоненьким пензликом треба також попрацювати, до чого ж незручно працювати на своїх нігтях, бо незручно ось так віддвигати бокові валики, щоб підлізти, де нам потрібно там щось промалювати. Але якось з тим я справляюсь, і подивіться, ось такий в мене результат. В принципі, вже дуже гарно нігті виглядають охайно, мило. Я полюбляю білий колір, це навіть не молочний ботел-гель, а білий, бо він не має теплих відтінків, він такий більш до білого кольору. І я не можу передати навіть, як я дуже-дуже полюбляю кольорові ботел-гелі. Наприклад, ось білий, одразу зробила укріплення і маю білий фон. І не потрібно мені наносити вже білий гель-лак. Тобто вже це все готово. Також полюбляю камуфлюючі бази за такі додаткові елементи. Так? Ну, а далі хочу зробити декорування, давно вже трошечки підзабутим ось таким декором, як бульйонки. До того, як їх зараз я буду наносити, я вже промазала, як ви щойно бачили, нігті топом, і я обрала матовий топ. Кріпити я буду ці бульйонки саме на гель, це більш буде надійніше, ніж там на топ їх прикріпити.
Я набираю гель ось таким тонким пензликом, тим, що я поправляла все біля кутикули та бокових валиків під час нанесення ботилгелю. Я його протерла, цей пензлик, і набрала трошечки, трошечки на кінчик гелю. Поставила крапельки такі, щоб вони не розтікалися, але крапля має бути, ну, така гарна, скажімо так, щоб там був гель. І в цей гель нам треба помістити саме ці бульйонки, щоб вони гарно так були в тому гелі. Не повністю, але таке в них гніздо, <laughs> скажімо так, умовно кажучи, має бути гарним, щоб вони там сиділи. Дуже круто, що на пінцет намагнічуються ось ці бульйонки і не треба їх затискати, щоб перенести на ніготь. Подивіться, все чудово, все переноситься, але колись я набирала пензликом, змоченим в базу ці бульйонки, і трохи бази залишалося там, і вони в мене трохи склеїлись, тож часу забрало те, що треба було їх один від одної відтуляти. Половину нігтя я зробила і заполімеризувала в лампі. Чому не одразу? Бо попросту почали бульйонки ті всі розтікатися і впливати туди, куди мені не потрібно. Тож я заполімеризувала перші і знову ставлю крапельки, поміщаю туди бульйоночки і також відправляю в лампу. В принципі, якщо ви впораєтесь швидко-швидко, можна все одразу то зробити, але в мене пішов час на те, щоб роз'єднати ось ці бульйонки, які в мене посклеювались, і тим часом ті, що я вже помістила кудись туди, куди не треба, поповзли. І ось це вже я все зробила на всіх п'яти нігтиках. Але це ще не все. Це була клопітка така робота, але попереду у мене ще дві клопітких роботи. Друга клопітка робота – це треба їх закріпити. І закріпляю я тим же самим гелем. Але не тільки верхушечку, ось цю треба гелем промазати, а треба промазати так, щоб і на самий ніготь, на самий ботел-гель потрапив наш гель, щоб добре окуналися саме ці бульйоночки. Інакше вони попросту не будуть носитися і будуть швидко відлітати. Саме то гніздо, як я вам вже казала візуально, воно має дуже бути гарним. Тобто вони мають бути в якійсь такій краплі, тоді вони будуть триматися. Але якщо вони там трішечки до чогось прилипли, то вони триматися не будуть. Закріпила я так кожну бульйоночку, заполімеризувала і далі ще тоненьким пензликом пройшлась матовим топом по ось цих місцях на нігтях, де все ж таки був блиск від гелю. І ось маю такий результат. Ось такий манікюр, ніби він був простим, але за рахунок викладання цих бульйоночок і закріплювання все ж таки то забрало часу. Хоча, в принципі, мені він виглядає дуже кльово і стильно на коротких нігтях. Я хочу, щоб ви мені написали коментар, як вам такий манікюр на коротких нігтях подобається чи не подобається.
І, ну, коротше, пишіть, сподобалось чи ні, і робили б ви собі такий чи ні. Якщо сподобалось, ставте лайк та пишіть коментар. Підписуйтесь, хто ще не встиг підписатися. А на сьогодні все. Дякую всім за перегляд. До зустрічі в нових відео.